Вітаю на каналі. Сьогодні показую свій перець, який садив 8 днів тому. І хочу показати, який вийшов результат. Ось бачите, ми сіяли в землю рівно 8 днів тому і отримали ось такі гарні дружні сходи. Ось ще один поверх. Росте в мене також перець. Це все перець від одного виробника, фірма Клос. Два сорти. Марек або Карізма, старий сорт. І більш відносно новий це Геркулес. Мої улюблені сорти, я їх завжди саджаю. Це червоний солодкий перець. Ось бачите, 8 днів і ми отримали ось такі дружні сходи. Звісно, були деякі затримки. Ось, наприклад, маленький ще перчик, він зійшов пізніше. Декілька стаканчиків взагалі не зійшло, але основна маса зійшла достатньо дружно. В мене ось така підсвітка. Є біколор лампи, синє та червоне світло. А є ось такі звичайні білі лампи, під якими теж в мене росте і перець, і томат. Але хочу сказати, що я собі так замітив, що немає ніякої різниці, чи то біле світло, чи то ось таке нібито фітолампи. Різниці немає ніякої зовсім. Це вже мною перевірено не один рік. В цілому маю для розсади ось такий стелаж шестиповерховий. Робив його сам на звичайному балконі під самий верх. Висота між полицями в мене від низу до ламп 40 см. Зазвичай, в першу чергу, коли саджаю рослини, я використовую якісь підставки або ящики ось такі підставляю, щоб підняти розсаду вище до світла. А потім, коли вона вже трошки підросте, прибираю ці мої підставки, спускаю трохи нижче. І на момент, коли я переношу вже розсаду для висадки в ґрунт, в мене якраз у цієї висоти хватає, щоб рослина добре розвинулась і не впиралась в лампи. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.